Всім привіт! Сьогодні 7 вересня плануємо молотити сою. В неділю після обіду під вечір я вніс десикант, але бачу, ще лободу не взяв він добре. Соя якби вся вже ніби й суха, а лобода ще зелена. Цього року забуранність велика, не знати чого, але дуже багато лободи і раундап її не взяв. Тут в мене 25 соток. Побачимо, що тут вийде. Це ще одна діляночка сої. Тут також є лобода. Соя вже вся готова, а лобода зелена. Тут також 25 соток. Потрібно ще лободу, мабуть, що чекати. Але як змолотити, потрібно перевіяти, тому що буде паритися. Соя також низенька, маленька. Я її мало чим підживлював, тому цього року було мало опадів, вологи не вистачало і вона не висока не пішла. Отака це сама вища, це, мабуть, що сантиметрів 40-50 це саме вище. Чекаємо комбайна. Приїхав комбайн і молотимо.
Ось так змолотилося. Змолотилося непогано. На землі сої немає. Стручків також. Я вважаю, що, дивлячись, яка тут була рілля, невирівняна площа, і змолотилось дуже навіть непогано. Підібралось хорошо. На цьому закінчую своє відео. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.